Хтось пройшов, наче тінь, непомітно і тихо, хтось залишив на спомин усміхнені очі свої. Хтось навчив і підтримав, прогнав моє лихо, хтось пішов просто так, а хтось затишне місце знайшов у куточку моєї душі. Хтось зігрів мою душу, хтось залишив у пам'яті дотик руки, ну а хтось назавжди мій зі мною, хай ніколи, ніколи не змінять нічого роки. Як багато людей вже пройшли по життєвій дорозі. Подарунки то долі, то намисто життя. Те намисто життя поскладала нам доля, кольори підібрала і розклала їх всі. Я приймаю це вдячно і чекаю на нові. Сподіваюсь, що будуть мені до душі.